Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Наш єпископ Леон Дубравський завжди каже, що Розарій має бути в кожній кишені. Вони бувають різні. Є перстень з поділками, є десяточок, який може бути як браслет, а є перстень з десятком, так званий ірландський розарій, який був за переслідувань католиків. Є повноцінний на одну частину, тобто 5 десятків, а є повний, тобто на всі частини, на 20 десятків. Величезна вервиця. Хтось носить у кишені, хтось на пальці, хтось на зап'ясті, а хтось як хрест на шиї. Варто, щоб така річ була завжди під рукою, в сумці, в машині, в карманах. Всі ми добре знаємо, що нашому єпископу йдеться не про те, щоб ми носили розарій як буси чи прикраси, а щоб молились. Але цікава річ, читаючи книгу святого Людвіка де Монфорта, я натрапив на історію про те, що одного чоловіка врятувало саме те, що він носив розарій. Про що взагалі йдеться? Богородиця не тільки благословляє тих, хто проголошує її розарій, але обдаровує благодатями всіх тих, хто за їхнім прикладом намагається розповісти про це іншим. Альфонс Шляхетний, король Леону і Галісії, дуже хотів заохотити всіх своїх слуг вшановувати Пресвяту Діву Марію словами Розарію. Настільки, що навіть одного разу повісив собі за пояс великий розарій, хоча сам ніколи не використовував його для молитви. Проте сам факт його носіння заохочував придворних до побожної молитви Розарію. Одного разу король захворів. І захворів так тяжко, що, готуючись до смерті, опинився духом у видінні перед судом, де був присутній Господь наш Ісус Христос. Там було також багато бісів, які звинувачували його у всіх гріхах. І Ісус вже збирався виголосити вирок, коли з'явилася Божа Матір і почала говорити на його захист. Піднявши шальки терезів, вона поклала на одну сторону його гріхи, а на іншу – велику вервицю, яку він завжди носив прикріпленою до пояса, а також усі ті розарії, які люди помолились завдяки його прикладу носіння розарію на поясі. Виявилося, що вони важили більше, ніж його гріхи. Дивлячись на нього, з великою добротою Богородиця сказала: «У нагороду за ту маленьку послугу, яку ти зробив мені, носячи вервицю на своєму поясі, я випросила для тебе багато ласк у мого сина. Ще кілька років ти збережеш своє життя. Пильнуй, щоб ти мудро прожив ці роки і вчинив покуту». Коли король прийшов до тями, він заплакав. «Нехай буде благословенна вервиця Пресвятої Діви Марії, якою я врятувався від вічного прокляття». А після того, як він відновив своє здоров'я, він поширив набожність Розарію до кінця свого життя і ревно молився Розарій щодня.
Як ми бачимо, сталося чудо, це видіння, яке він бачив. Ми знаємо, що чудеса не трапляються просто так, щоб вирішити наші якісь проблеми, бо Бог не мольфар, щоб робити чудо, бо нам захотілось. Кожне чудо – це безкорисливий дар, дар, який покликаний пробудити або укріпити віру. І як ми бачимо, це видіння дало поштовх королю, щоб і надалі поширювати розарій, але вже не тільки носячи його на поясі, а й молячись устами та серцем. Тому дяка Богу, що королю все так добре склалось. Але не треба думати, що так повезе усім. Часом буває, йдеш прогулятись і, закриваючи двері, шукаєш ключ у кишені, а той заплутався у вервиці. Не клади її назад у карман. Може, це знак від Бога присвятити цей час йому. Він ніколи не буде змарнований. Не бійся ходити публічно з розарієм в руках, в парку чи в школі, на роботі чи в громадському транспорті. Часто мене надихали такі люди, коли я бачив незнайомців, які моляться. Це сильно. Тоді розумієш, що християн багато. Ти не сам. Віра не тільки в костьолі. Вона проста і прекрасна, переплетена з буденністю мого життя. В такі моменти я, як Ісус, задаюсь питанням: хто моя мати і хто брати мої? Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати. Цариця Святого Розарію, молись за нас.